Олександр Миколайович, дуже важкий такий емоційний поєдинок, поєдинок, в якому вашій команді, можливо, не все вдавалося в першому таймі, потім ще й вилучення. Яке ваше враження від цієї нічиєї? Це хороший результат для вас? Ну, те, що складалося, да, скажімо, на футбольному полі сьогодні, да, і другий тайм взяти, то звичайно, ніча для нас, мабуть, сьогодні знахідка. скажімо так, по грі перший тайм, десь, мабуть, хвилин 20-30 забули вийти на гру. Ми, ми таки здавалося, що хлопці вийшли, дуже розслаблені. Ні, не було концентрації, боротьбу всі програвали вже після пропущеного голу да, почали грати, дещо да, почали боротьбу вступати, накривати, почали щось почало вирісовуватися, але, звичайно, вже спочатку другого тайму вели вилучення, і думаю, всі плани наші вже було перечоркнуто в цьому. Була, в принципі, скажімо так, робота над обороною сьогодні. Гол Ракітського прямим ударом зі штрафного. В нього вже був один гол з гри, теж такий дуже видовочний. Здалося, що він нібито дав якийсь імпульс команді, трохи повернув гру, але все одно дуже складно було. І потім знову червона картка. Вилучення. Ще одне. Ви говорили, наскільки це проблема зараз для команди. З десятьох, я думаю, кожній команді грати важко цілий тайм. Так що ми не виключення. Да. Взяли очко і будемо. Ну... Розбирати, будемо готуватися далі, тому що вже через тиждень у нас теж дуже важлива гра, і треба підійти до неї в повній бойовій готовності. По кадровій ситуації хачеріді сьогодні замінили, можливо, вже відомо, що з ним? Щ ні, ще нічого не знаю. Що з ним треба зробити обстеження, подивитися, що там Ну, це теж один да, з таких факторів, що втрачати захисника там з посередині тайму, теж ну, дуже дуже. Скажімо так, неприємно, і то добре, що Скіба вийшов в гру, тому що в таких матчах буває, що захисники ну, важко входять, але він впорався і відіграв дуже непогано. По атакувальному потенціалу Луїфер, Кулич, наскільки от ви задоволені ними за відсутністю Хобленка? І е, по Хобленку теж як ситуація? Ну, Олексій ще відновлюється. Думаю, будемо дивитись, встигне він зіграти в цьому році чи ні. Не можу ще відповісти на це питання. Звичайно, від е, цих двох нападників хочеться бачити більшого. Дякую вам. Дуже дякую. До бачення.